28-29 жовтня на території острівної Мальти відбудеться міжнародна зустріч на рівні радників із національної безпеки. Очікується, що в ній братимуть участь понад 50 країн. Представники цих країн будуть обговорювати реалізацію формули миру України. Нагадаємо, це продовження попередніх зустрічей у Данії та Саудівській Аравії. Координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки США Джон Кірбі заявив в інтерв'ю «Голосу Америки», що створення формули миру для України є важливим питанням, і Сполучені Штати роблять все можливе, щоб актуалізувати його.
We believe his peace formula is important, and we're doing everything we can to help actualize it and operationalize it.
Ми вважаємо, що формула миру важлива, і ми робимо все можливе, аби допомогти її реалізувати та ввести в дію.
I don't have an agenda or participation list to speak to right now about the meeting in Malta, but we fully support the efforts of Ukraine to continue to work with the international community to, again, move that peace formula forward.
У мене немає порядку денного чи списку учасників, аби говорити зараз про зустріч на Мальті, але ми повністю підтримуємо зусилля України щодо продовження співпраці з міжнародним співтовариством, аби знову ж таки просувати цю формулу миру.
It is vitally important to us that whatever
Для нас життєво важливо, що яким би не